Радянська влада, власне, робила все для того, щоб про нас нічого не було відомо. У мене навіть в паспорті радянському було написано «татарин», не кримський татарин. Хоча, ну, я прихильник того, щоб ми називали себе киримли, тобто кримці, не кримчані. Киримли – це кримці. Ну і всередині нашого народу точаться такі доволі емоційні дискусії стосовно саме назви, ну, але це інший кейс. Так ось, де юре, да, в Радянському Союзі нас не існувало. А ми були. Зберегли і свою мову, і свої традиції, і свою віру, да, і свою культуру. В тому числі чотирисоттисячний народ протягом більше ніж ста років, от уявіть собі, протистоїть двохсотмільйонній радянській навалі. І успішно протистоїть, тому що ми врешті-решт повернулися на свою батьківщину, зберегши і свою мову, і свої традиції, і свою культуру.